Дитячий садочок "Усмішка" радий вас вітати, малята. В нас нова сьогодні гра. Нумо з нами, дітвора, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Вистачить розваг для всіх. Скрізь звучить веселий сміх. Давайте, дітки, ми пригадаємо з вами традиції зимових свят. А саме Дня Святого Миколая, Нового року та Різдва. Вам потрібно розкласти ілюстрації за святами. Починаємо! Хто кладе діткам під подушки подаруночки? Вірно, Святий Миколай. Хто це, малята? Відгадайте. Так, це Святий Миколай. Дітки, яке свято ми відзначаємо опівночі? Так, Новий рік. А коли ми прикрашаємо ялинку? Правильно, на Новий рік. Колядки співаємо ми коли? Вірно, на Різдво. Кому допомагають янголятка розносити подаруночки? Молодці, Миколаю. Діти, коли ми відзначаємо народження Христа? Вірно, на Різдво. А кому ми пишемо листа з побажаннями? Правильно, Миколаю. Пригадайте, малята, Ісус Христос народився коли? Дуже добре. На Різдво. Різдвяна зірка сяє на небі. На Різдво. Коли ми, дітки, смакуємо солоденькі прянички? У день Святого Миколая. Хто приходить до діток вночі? Правильно, Святий Миколай. Дітки, подивіться уважно і пригадайте, коли ми використовуємо гірлянди. Молодці, малята, на Новий рік. Що це, дітки? Так, різдвяна зірка. Це символ Різдва. Подаруночки під ялинкою ми знаходимо коли, дітки?
На Новий рік. Хто полюбляє бавитися хлопавкою? Всі. Коли ми це робимо, дітки? На яке свято? На Новий рік. Які ж ви розумні малята! Ви у нас найкращі. До нових зустрічей!